Говорить про те, що ми не цінували такі прості речі, які здавалися нам нормою. Ми не звикли цінити те, що роблять інші люди. Ми критикуємо, ми шукаємо виправдання, ми не вміємо приймати успіхи інших людей. Якщо можна отримати безкоштовно, навіщо за це платити? І потім ми дивуємося, чому за наші послуги люди не хочуть платити ту ціну, яку ми назначаємо. Якщо ти не розумієш, скільки в тебе грошей, якщо ти не розумієш, куди вони йдуть і звідки приходять, то як можна казати, що ти можеш стати багатою людиною? Думай, як створити ті можливості, щоб мати те, що ти хочеш. Я вас вітаю на моєму каналі, з вами Лідія Панкеєва. І я хочу подякувати всім, хто залишив свій коментар, всі, хто мене так щиро підтримали. Для мене це величезна мотивація рухатися далі, і я вирішила знову записати відео українською мовою. І сьогодні ми з вами поговоримо про звички, які роблять нас біднішими. Колись я написала на цю тему допис в Інстаграм, і він зібрав таку велику кількість противоречивих думок, але зараз я б хотіла з вами це обговорити, якщо ви згодні, або якщо ви не згодні, а можливо, у вас є чим доповнити мій список, то пишіть у коментарях, а перш за все ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, тому що, здається, це один з перших україномовних каналів, де ми з вами обговорюємо теми мислення, сили думок, саморозвитку. Тому підтримайте, будь ласка, мій контент. Переходимо до звичок. І я вважаю, що найголовніше, з чого все починається, це невміння бути вдячним. Невміння бути вдячним за те, що ти маєш, за те, що в тебе вже є. Якщо в тебе є інтернет, дах над головою, є що їсти, є що вдягти, це як мінімум говорить про те, що ти маєш більше, ніж інші люди. Ситуація, в якій опинилося зараз багато українців, говорить про те, що ми не цінували такі прості речі, які здавалися нам нормою. А зараз для нас просто мир над головою, просто близькі і рідні, які здорові та живі, просто те, що ми можемо жити спокійно, це вже достатній привід для радості і для вдячності. Тому, якщо у вас є кошти для того, щоб жити, цього вже достатньо, щоб бути вдячним. Другий пункт – це постійний пошук економії та знижок. Я думаю, ви зустрічали таких людей, які завжди тратять купу часу та енергії на те, щоб знайти дешевше. І насамперед це каже про те, що людина, вона бідна внутрішньо і вона не готова платити ціну, яку коштує продукт, які створювали руки, енергія, інтелект іншої людини. А також це говорить про те, що людина звикла знецінювати і себе в тому числі, і свій час. Третій пункт – це хаос. Хаос в думках, хаос навколо, в справах, в просторі. Якщо людину Оточує хаос, то цей хаос, як правило, є і всередині. Якщо ви подивитесь, то бідні не тільки матеріально, а й навіть емоційно та культурно люди живуть в брудних, в захламлених приміщеннях. Це в першу чергу говорить про рівень внутрішнього розвитку, і це транслюється і навколо нас. З цього витікає пункт номер чотири – це оточення себе старими, зламаними речами, або якщо людина не користується якимись речами і береже їх на чорний день. Це теж говорить про те, що ми боїмося відмовитися від того, що вже старе, що вже відслужило своє, або боїмося користуватися новим і красивим, тому що а вдруг ми його зламаємо. До речі, у мене є мастер-клас, він платний, він коштує п'ятдесят євро, і він про гроші, як створювати їх в своєму житті. І я вирішила подарувати його своїм підписникам, тим, хто дивиться зараз це відео. Посилання буде в опису під цим відео. Переходьте, це абсолютно безкоштовно. Це мій подарунок для вас, для моїх підписників і глядачів, які дивляться мої відео на українській мові. Хочу зауважити, що той майстер-клас, він російською, і так як я ще не досить вільно володію українською мовою, то мої програми, медитації, курси зараз ще створені російською мовою, але тепер, як я зрозуміла, є куди рухатися. А ми переходимо до пункту номер п'ять, і він про те, що ми знецінюємо успіхи інших людей, тим самим знецінюємо і свої власні. Ми не звикли цінити те, що роблять інші люди, ми критикуємо, ми шукаємо виправдання, йому пощастило, йому допомогли, в нього багаті батьки, в неї багатий чоловік, але насамперед ми не вміємо приймати успіхи інших людей, і так само ми не вміємо приймати свої власні. Пункт номер шість – це небажання платити за працю інших людей і більш за все за інтелектуальний труд, який не так просто відчути, доторкнутися до нього, такий як музика або книги. Ми звикли його споживати безкоштовно, з піратських ресурсів, але якщо ми подумаємо, це хтось створював, хтось вкладав в це кошти, свою енергію, свій досвід, а також свої таланти, щоб дати світу щось нове, погляд людини. Але ми вважаємо, що якщо можна отримати безкоштовно, навіщо за це платити? І потім ми дивуємося, чому за наші послуги люди не хочуть платити ту ціну, яку ми назначаємо. Тому подивіться, а може ви теж десь трошки проявляєте жадібність, коли не хочете сплачувати за послуги та труд інших людей. Пункт номер сім – це відсутність фінансової грамотності та обліку своїх власних фінансів. Якщо ти не розумієш, скільки в тебе грошей, якщо ти не розумієш, куди вони йдуть і звідки приходять, то як можна казати, що ти можеш стати багатою людиною? Багаті люди дуже добре розуміють, як свої доходи, так і куди вони спливають. І цей облік дозволяє багатим людям зрозуміти, як ці гроші увеличить.
примножити, як їх зробити ще більше. Пункт номер вісім витікає з попереднього, тому що якщо ти не розумієш і не контролюєш свої фінансові потоки, то, як правило, ми живемо не по своїх статках. Або влазимо в кредити, або в борги. І тому я завжди кажу, не думай, як зекономити, не думай, як мати те, на що в тебе зараз немає можливостей, думай, як створити ті можливості, щоб мати те, що ти хочеш. Пункт номер дев'ять, який, можливо, зараз для багатьох прозвучить трохи дивно, і на цю тему ми можемо зняти окреме відео, але відсутність розвитку та пошук стабільності – це те, що теж не дає прийти в наше життя великим грошам, те, що нас стримує, те, що не дає нам йти вперед. І я розумію, що в часи, коли ми шукаємо ту стабільність, коли такі зараз проходять события. В той час, коли така реальність, що хочеться знайти той маленький острівок стабільності і хоча б перевести дух, але насамперед людина, вона розвивається саме в такі періоди турбулентності, коли світ змінюється і ми можемо адаптуватися, відкривати собі інші риси, які були до того нам навіть, може, і не потрібні. Пункт номер десять. Я не втомлюсь про це говорити, що гроші приходять на великі цілі і на великі бажання. Якщо у вас немає якоїсь глобальної мети, якщо ви не знаєте, куди ці гроші ви вкладете, то чого ви чекаєте від простору, від Вселенної, від Всесвіту, чого ви чекаєте від себе? Тому що, щоб створити великі гроші в своєму житті, треба чітко усвідомлювати, а для чого вам ці гроші. На моєму курсі «Шлях майстра» ми дуже глибоко працюємо із переконаннями, із звичками, з нашим мисленням відносно теми грошей. Я хочу сказати, що ця програма змінила вже сотні життів, і я дуже рідко проводжу її. І останній запуск був минулого року на мій день народження. І тому вже цілий рік не було старту цієї програми. Новий потік мого авторського курсу «Шлях майстра» стартує вже в листопаді. І якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням та дізнатися більше про саму програму, почитати відгуки. І якщо відчуєте, що вам туди потрібно, то можете залишити заявку, і ви в числі перших зможете отримати спеціальні умови, щоб приєднатися до курсу. Я дякую вам за те, що дивились це відео українською, за те, що шукаєте контент українською мовою. Я буду дуже вдячна, якщо поставите лайк, підпишетесь на мій канал. Я хочу сказати, що ми довгий час були споживачами російськомовного контенту і не створювали свій. Зараз прийшов час, коли ми можемо почати створювати своє. І я дуже щиро намагаюся ділитися тим, що я знаю, українською мовою. Дякую за перегляд і до зустрічі! З любов'ю з Рима, Ліда.